Друзі, мої вітання. сімнадцята на годиннику. Традиційно новини о цій порі на п'ятому каналі. Давайте подивимося і послухаємо про все найголовніше. Завтра Україна вирішить свою долю. Про це заявила президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. З Володимиром Зеленським вони провели спільний брифінг. Президентка Єврокомісії також наголосила, тиск на Росію зберігатиметься. На початку вересня Є С ухвалить дев'ятнадцятий пакет обмежень проти Росії. Вона наголосила, що про Україну не можна домовлятися без України. Також сказала, що Київ має бути сильним, щоб ніхто не зміг його зламати. Володимир Зеленський заявив, що переговори можливі тільки там, де проходить лінія фронту. Територіальні питання можуть обговорюватися лише під час зустрічі лідерів України, США та Росії. Утім, зазначив, що Москва не дає жодних сигналів для такої зустрічі. Зеленський додав, що Путін не зміг захопити Донеччину за дванадцять років і зараз теж не має успіхів. Він наголосив, що головна гарантія безпеки – це сильна армія, а вступ до Є С стане частиною системи захисту.
Оскільки територіальне питання є настільки важливим, воно повинно обговорюватися лише лідерами України та Росії в межах тристоронніх переговорів Україна, Америка, Росія. Наразі Росія не має жодних ознак того, що тристоронні переговори відбудуться. І якщо Москва відмовиться, то повинні бути запроваджені нові санкції. Важливо, щоб Америка погодилася співпрацювати з Європою для надання гарантій безпеки Україні. І ми дуже вдячні Сполученим Штатам та президенту за такий сигнал, а отже, і всім в Європі.
As I've often said,
Як я вже не раз зазначала, Україна повинна стати сталевим дикобразом, недоступним для потенційних загарбників. Ми вітаємо готовність президента Трампа надати Україні гарантії безпеки, подібні до тих, що передбачені статтею п'ять, і коаліція охочих, включаючи Європейський Союз, готова зробити свій внесок. Ми знаємо, що захист Європи є насамперед нашою відповідальністю, і ми наполегливо працюємо над прискоренням і розширенням наших зусиль, збільшуючи оборонний потенціал Європи.
Великий прогрес у відносинах із Росією, так прокоментував свою зустріч на Алясці сам Дональд Трамп. Він написав, що фейкові новини спотворюють інформацію про нього. Не промовчав спецпосланець Трампа Стів Віткофф. Заявив, Москва пішла на поступки щодо п'яти областей України. Утім, про які саме території, він каже, ймовірно, відомо тільки йому.
Неймовірно, як фейкові новини жорстоко спотворюють правду, коли йдеться про мене. Я нічого не можу сказати чи зробити, щоб вони писали чи повідомляли про мене чесно. Я мав чудову зустріч в Алясці щодо дурної війни Байдена, війни, яка ніколи не повинна була відбутися.
Вивести українські війська з усіх територій Донеччини та Луганщини. Натомість Росія готова заморозити лінію фронту у Херсонській і Запорізькій областях, а ще відмовитися від невеликих окупованих ділянок на Сумщині та Харківщині. Це начебто і буде поступками країни-агресорки. Агенція Reuters оприлюднила список вимог, які викотив Путін. Їх російський диктатор нібито озвучив Дональду Трампу під час зустрічі на Алясці. Країна-окупантка вимагає визнання Криму російським, а ще хоче скасування санкцій. Москва нібито погоджується на певні гарантії безпеки для України, однак не прийме вступу до НАТО. Про статус російської мови та права ер пе це також не забули. Лише Україна може ухвалювати рішення щодо свого майбутнього та власних територій. Про це йдеться у спільній заяві країн Північно-Балтійської вісімки. Її оприлюднили за підсумками саміту на Алясці. Ми залишаємося непохитними у підтримці України, наголосили європейські лідери.
Жодних рішень про Україну без України, жодних рішень про Європу без Європи. Досвід довів, що Путіну довіряти не можна. Відповідальність за війну лежить на Росії, її агресії та імперських амбіціях. Мир потребує припинення вогню та надійних гарантій безпеки для України. Угода має містити чіткі зобов'язання трансатлантичних партнерів захищати Україну від майбутньої агресії. Ми вітаємо заяву президента Трампа про готовність США брати участь у таких гарантіях. Жодних обмежень не повинно накладатися на українські збройні сили чи її співпрацю з іншими державами. Росія не має права вето на шлях України до Є С і НАТО. Ми продовжимо постачати зброю Україні та зміцнювати оборону Європи. Доки Росія продовжує вбивати, ми посилюватимемо санкції та економічні заходи проти її воєнної економіки.
У Генштабі повідомили про успіхи Збройних сил на кількох напрямках. Від четвертого до шістнадцятого серпня Збройні сили та Національна гвардія, зокрема перший корпус Азову, зачистили шість населених пунктів Донецької області. За цей період наші захисники примусово демобілізували дев'ятсот десять російських вояк. Ще триста тридцять п'ять поранили, а тридцять сім окупантів взяли у полон. Також знищили вісім ворожих танків, шість бойових броньованих машин, сто три одиниці автотехніки, одну реактивну систему залпового вогню, вісімнадцять гармат та дев'яносто один безпілотник різних типів. Від ворожих груп визволили місто Покровськ. У Добропіллі продовжують стабілізувати ситуацію. На північно-слобожанському напрямку українські підрозділи просунулися вперед на кількох локаціях. Тяжких поранень зазнав генерал окупаційних військ. У лікарні йому ампутували кінцівки. Про це розповіли в ГУР. У ніч проти неділі сили оборони вдарили по колоні ворога на Курщині, травмували заступника командира угруповання військ «Сєвєр». Окупанта терміново доставили до Москви, там йому ампутували руку та ногу.
Уночі Росія знову була під ударами українських безпілотників. Вибухи, пожежі і зірвані плани окупантів. Українські захисники та партизани нищать логістику загарбників, коригуючи його можливості і на фронті, і в глибокому тилу. Деталі у матеріалі Катерини Підпалої.
У Воронезькій області неспокійно. Дрони атакували залізничну станцію «Ліски». Це один із найбільших транспортних вузлів південно-східної залізниці Росії. Через удар затрималося щонайменше чотирнадцять пасажирських потягів. Не лише пасажирські, через станцію курсують і вантажні поїзди, які перевозять техніку, боєприпаси та пальне для окупантів. Вузол забезпечує рух у кількох стратегічних напрямках, тому його ураження значно б'є по логістиці ворога. Залізниця розташована приблизно за сто п'ятдесят кілометрів від державного кордону. Не лише в тилу, а й на тимчасово загарбаних територіях немає спокою ворогу. Працюють партизани і знову ж нищать логістику супротивника. Про успішну роботу своїх агентів на Луганщині повідомив рух АТЕШ.
Наш агент успішно вивів з ладу релейну шафу на одній із ділянок залізниці, яку використовують російські війська. Цей маршрут з'єднує Ростовську область із північчю тимчасово окупованої Луганщини і активно використовується для перекидання техніки, боєприпасів, особового складу та пального.
Ворожа логістика під прицілом і сил оборони. Бійці сорок сьомої бригади «Магура» зіпсували плани ворога. На північно-слобожанському напрямку росіяни щосили намагалися доправити своїм гармату. Везли її вантажівкою через зруйнований міст і на тому ж мості озброєння й залишили завдяки влучній роботі українських захисників. А тим часом на півдні ще один гучний приліт. У тимчасово окупованому Мелітополі Головне управління розвідки України знищило склад боєприпасів разом із групою загарбників, яких перекидали на запорізький напрямок. Вибух стався в момент заїзду ворожої вантажівки з особовим складом. Ліквідовано щонайменше шістьох окупантів. Без жодних зусиль з боку України, але яскраво горить у Москві. Спалахнули склади та місцеве кафе. Вогонь швидко перекинувся на сусідні будівлі і охопив шістсот квадратних метрів території. Катерина Підпала, П'ятий канал.
Транзитний центр у Павлограді, куди прибувають евакуйовані з Донеччини та прифронтових районів, переповнений. Тамтешній будинок культури, у якому він розташований, не справляється з потоком людей. За словами керівника гуманітарної місії «Проліска» Євгена Капліна, лише за останні три дні через центр пройшли понад тисячу двісті людей. Тоді як у ньому лише сотня ліжок. Особливо гострою є проблема розміщення людей похилого віку та маломобільних осіб.
Немає нормальної логістики. А, Всі М Т П по Дніпропетровщині наразі переповнені, немає чіткої приймаючої області, а, немає чим і ким вивозити, бо всі наші ресурси кинуті з п'ятої ранку на евакуацію, а потім ще до, до четвертої ранку на е, підвоз людей в сусідні області, в Полтавську і так далі. Е, люди тут продовжують накопичуватися.
У Одесі відкрили кав'ярню, де відвідувачі проводять час у компанії поросят. У закладі розповідають, мешканці кав'ярні доброзичливі та соціальні, допомагають розслабитися та отримати емоції, яких бракує в час війни. Про незвичне місце, де каву подають разом із порцією тепла, в сюжеті Аліни Оганезової.
Випити каву, з'їсти десерт і погладити порося. Нова кав'ярня в Одесі пропонує не лише меню з напоями, а й компанію мешканців з п'ятачками. Вони рохкають, бігають між столиків і з задоволенням позують для фото.
Карина саме підбирає вдалий ракурс. До Одеси вона приїхала з Києва на декілька днів. Каже, побачила цей незвичний заклад у стрічці соцмереж і одразу внесла його до списку обов'язкових для відвідування.
Я в восторге. Я очень люблю животных, и для меня
Я в захваті. Я дуже люблю тварин, і для мене ці маленькі красунчики – це класно. Видно, що вони дуже доглянуті, видно, що добрі. Он ходять собі такі прекрасні, дуже хороші хлопці.
Кав'ярню з міні-пігами відкрили в центрі Одеси два місяці тому. Власниця розповідає, ідея такої концепції з'явилася випадково. Разом із чоловіком вони давно мріяли створити простір, де до горнятка смачної кави можна отримати ще й щиру порцію позитивних емоцій.
Ми хотіли відкрити якусь кав'ярню, якийсь заклад, де люди можуть відпочити, насолоджуватися напоями, десертами. Ми намагаємося зберегти тематику нашого кафе. Це десерти з мордочками свинок.
Про маленьких улюбленців тут щодня дбайливо піклуються, а раз на місяць їх додатково оглядає ветеринар. Усього в кав'ярні четверо тваринок, та нині з гостями спілкуються кабанчик і п'ятачок.
Зараз в кав'ярні знаходяться двоє, тому що у нас були діб... Ну, вона є, але в закладі її нема. Вона завагітніла, вона готується до пологів, стати мамою, і її ізбранника <laughs> ми відвезли до неї, щоб вона не сумувала.
Реакція гостей, коли вони вперше заходять до кав'ярні з поросятами, завжди особлива, діляться в закладі. Очі наповнюються захопленням, а вся увага переключається на маленьких мешканців.
Заходять, вау, все, у них очі горять, ем, е, В замовленнях вони вже трошки губляться, що вони хочуть, вони вже не чують, що їм пропонують, вони бачать лише тваринок.
Міні-піги – соціальні й доброзичливі тварини, кажуть у кав'ярні. Охочі йдуть на контакт та відкриті до спілкування. Якщо ж вони втомлюються від уваги, усамітнюються у своїх кімнатках. У закладі наголошують, це не контактний зоопарк, а простір взаємної поваги. Тож для відвідувачів діють чіткі правила поводження з тваринами.
Це не підіймати поросят з пола на руки, вони це не люблять і дуже цього лякаються. Ми забороняємо суворо, ми не дозволяємо їх кормити.
Серед гостей одесити і люди з різних куточків України та світу, ділиться власниця.
Була в нас пара, яка взагалі за своє життя не бачила свинок, і їм вже було, да, десь год, мабуть, сімдесят, ну десь тако, да, і вони такі раді прийшли, що побачили тих свинок.
Наприкінці Дар'я зізнається, розпочати власну справу в такі часи було непросто. Та кожен день тут – це можливість разом із маленькими улюбленцями трохи розрадити містян і подарувати їм тепло і затишок. Аліна Оганезова, Сергій Іщенко, Одеса, п'ятий канал.